І з нами на зв'язку Олена Білозерська, це офіцер Збройних сил України, громадська діячка, журналістка. Вітаємо, пані Олено.
Добрий вечір.
Раді вас бачити. Хочемо з вами поговорити про Московську церкву в Україні. От ви нещодавно написали допис у Фейсбуці про те, що Почаївська лавра могла стати українською ще на початку 90-х років минулого століття, але цього не відбулося. Не відбулося через нашу владу.
Києво-Печерська тільки лавра, а не Почаївська.
Даруйте, Києво-Печерська лавра, так.
<laughs> Ну, в принципі, так. Тоді ще на рішучі проукраїнські державницькі дії не було державної волі, не було політичної волі, і в цьому немає нічого дивного, адже можливо сміливо казати, що в багатьох питаннях її не було аж до повномасштабного російського вторгнення 24 лютого. А тоді так. Тоді ще всі смертельно боялися образити Росію, вплутатися в якісь міжцерковні конфлікти, бути, можливо, звинуваченими у якихось там утисках свободи віросповідання. Тоді ще мало хто мав мужність сміливо заявити, що це не церква, російська церква в Україні, а що це просто агенти іноземного впливу, які мають бути з України витіснені. Тоді ще мало хто так мислив.
Пані Олено, ну от я недаремно згадав про Почаївську лавру і хотів запитати от роль у всіх цих процесах патріарха Філарета, ну, який зараз дуже дивну позицію займає, так? Річ у тім, що у 2014 році, за моєю інформацією, була спроба і готовність якби повернути Почаївську лавру у лоно Православної церкви України, і тоді, ну, повернути, тобто зайти в неї, це ж була революційна ситуація, зайти можна було, але ж повинні були там бути насельники, там повинні бути церковні діячі. Звернулися тоді до патріарха Філарета, а він сказав, що у нас, ну, зараз якби нормальні стосунки з УПЦ Московського патріархату, з Володимиром Сабоданом, йде зближення і не потрібно цього робити. От як ви вважаєте, якби це зробили в 2014-му, то вже би й забули про існування на Західній Україні, на Тернопільщині Московської церкви, Московської лаври?
Моя думка, що це треба було робити чим раніше, тим краще. Ну, але краще пізно, ніж ніколи.
Ну, а зараз, як ви вважаєте, чи вдасться от повністю позбутися московського впливу Московської церкви в Україні, чи влада піде на половинчасті рішення?
Я сподіваюся і вірю, що вдасться, що повномасштабна війна з Росією абсолютно всім, включно з владою, відкрила очі, і що тепер московський вплив в Україні терпіти не будуть.
От якщо проаналізувати ситуацію, в якій ми були в 91-му році, то вірно ви зазначаєте, що тоді багато хто навіть не міг подумати про те, що нам доведеться воювати з Росією. Тоді люди, які, наприклад, шанували Степана Бандеру, були якимись, недоторканими в тому плані, що від них якось намагалося суспільство відсторонитися, їх вважали якимись радикалами, якимись диваками. А сьогодні всі вітаються гаслом Бандери, тобто мільйони людей називають себе бандерівцями і цим пишаються.
Маргіналам.
І перший такий злам дійсно відбувся, мабуть, в 2014 році, але от тоді чомусь дійсно все ж таки ми не довершили цей злам. І це не тільки, мабуть, церкви стосується, а і загалом нашого світогляду. Ну, наприклад, навіть те ж саме 9 травня, так, День перемоги. Тобто ми тоді почали переходити вже на як весь цивілізований світ 8 травня відзначати День пам'яті і примирення, але разом з тим і це побєдобєсія ще залишалось. То зараз у нас у 2022 році дійсно весь цей злам, який почався в 2014-му, відбувся остаточно. В нас все проясняється в тому, які ми свята відзначаємо, яка наша справжня історія, хто ми є. І, власне, ми повертаємось до тої нашої української державності, яка будувалася століттями і гнобилася нашим вічним ворогом постійно. То і в цьому контексті дуже важливе це церковне питання, адже це, безумовно, один із інструментів цієї гібридної війни, яку Росія проти нас веде, і ми мусимо його позбутися. І, на вашу думку, що має зробити активне українське суспільство для того, щоб все ж таки добити цей злам до кінця саме в плані церкви? Адже ми часто чуємо від релігієзнавців, експертів-юристів, що це зробити неможливо, чи майже неможливо в рамках чинного законодавства. Ми можемо тільки змусити їх назватися російською православною церквою, так, чи там в Україні, так, чи якось так, що зараз законодавець наш пропонує, і надіється законодавець на те, що тоді люди перестануть ходити, якщо от, власне, в їхній назві буде звучати, що це російська церква. Як ви вважаєте, якщо російську церкву назвати російською церквою, то люди перестануть ходити, чи все ж таки треба її більш радикально забороняти?
Я думаю, що російська церква в Україні має бути заборонена з причини війни з Росією, яка триває зараз. Після війни можна буде, після нашої перемоги, можна буде приймати окреме рішення з цього питання. Зараз російська церква має бути заборонена. Як це зробити на практиці? Що, наприклад, зробити з рядовими священниками УПЦ МП, з насельниками, як ви казали? Тобто вони просто мають перейти в інше підпорядкування. Одіозних керівників, типу сумнозвісного Паші Мерседеса, цих, звичайно, треба прибрати. А тих перепідпорядкувати, звичайно, добровільно, не силоміць. Хто не погодиться на це, дорога за поребрик відкрита. Дуже просто.
Ну, а якщо вони не погодяться, вони скажуть, що от в нас є своя віра, і ми там, нас переслідують за віру, і ми з Росією нічого не маємо спільного, от як тут діяти?
Як це вони не мають з Росією нічого спільного, якщо навіть збираються пожертви, які йдуть у центр в Москві, в цій церкві? Так не має бути, і підпорядкування, центр у них де? Якщо у них центр у Росії, то вони вже мають з Росією спільне, і це вже <laughs> там вже далі нічим крити. Я не думаю, що їх треба якось цурати.
Ну, насправді пожертви вже йдуть, не йдуть до Москви, насправді вже Москва фінансує їх, адже це її центри впливу в Україні.
Ну, тим більше, я думаю, під час війни толерувати цю церкву злочинно навіть. Після війни так, можливо, після війни вона може бути там як російська церква, чи як ще, тоді вже приймати окреме рішення. Тому що її руйнівний вплив на свідомість протягом цих десятиліть пропаганди – це щось страшне. Розповім маленьку історію, просто особистий досвід. У мене є друг родом з Одеси. І у нього мама, така завжди була покійна його мама, богомільна бабуся. Така в хусточці, на всі служби ходила до цієї російської церкви, всю квартиру цими паперовими іконками заклеїла, несла всі ці нісенітниці, які там батюшки розповідали про триєдину Русь, там велику, неподільну, про злих бандерівців і так далі. Ну, її син, мій товариш, це все терпів, бо мама є мама. І от одного разу я там гостювала, і дочка мого приятеля, на той момент школярка старших класів, попросила мене допомогти їй розв'язати задачку з математики. Я з цією задачкою не впоралась, бо математика ніколи не була моєю сильною стороною. Вона каже, нічого страшного, зараз прийде бабуся, вона мені розв'яже цю задачку. Я, звичайно, дуже здивувалась, ну така проста богомільна бабуся і серйозна задача з математики. Да. Бабуся прийшла і як горішок луснула цю задачку за 2 хвилини. Я, звичайно, очі вирячила і кажу, де ви так навчилися? Вона каже, так у мене вища математична освіта, каже.
І от тоді я зрозуміла, що якщо людині з вищою математичною освітою ця церква змогла настільки промити мозок, то що казати про людей, наприклад, взагалі без вищої освіти? Я зрозуміла, який руйнівний вплив вони мають на мізки. Я ще тоді зрозуміла, це було більше 10 років тому, що треба їх з України поганою мітлою гнати, бо це небезпека.
Пані Олено, так, я теж знаю такі приклади, навіть більше того, знаю людину з трьома вищими освітами, яка ходить в цю церкву, і ніби на всі теми з цією людиною можна спілкуватися цілком адекватно, але тільки що стосується її віри, то ну, людина стає неадекватною, і мене таке враження, що готова вбивати за цю віру. Тобто, дійсно, збоку виглядає це як якась деструктивна секта, де в людей це логічне мислення якимось чином вдалося поламати. Хоча чому ми дивуємося, якщо російська пропаганда, ми просто бачимо, що зробила з 140 мільйонами росіян, де повністю відсутнє будь-яке мислення, і ми не можемо зрозуміти, як це могло статися з такою великою державою, з такою кількістю людей. Просто люди не можуть мислити. І зрозуміло, що церква – це також один із інструментів цього впливу, і от, власне, її потрібно позбуватися. Але от нам кажуть релігієзнавці, що люди, українці, так, які досі продовжують ходити в цю церкву, вони не знають чи не розуміють, що це саме Московська церква, бо вони бачать ось цю назву Українська православна церква, а в статуті ніде не зазначено в них, що вони Московського патріархату. Ви вірите в те, що люди не знають, в яку церкву вони ходять?
Ну, зовсім прості люди можуть не знати. У мене, наприклад, близька подруга, яка не є абсолютно проросійських поглядів, звичайно, вона хрестила дитину у церкві УПЦ МП, тому що вона, ну, це була просто найближча церква до її дому, ну, щоб не тягти дитину далеко, і вона навіть і не замислилась, якого це патріархату церква. Церква і церква. От, можливо, але я думаю, що оце перейменовувати її в російську церкву, щоб люди знали, щоб було великими літерами там на табличці біля входу російська церква, ну це треба було раніше робити. Чим раніше, тим краще. А зараз моя особиста думка, я, звичайно, не є релігієзнавцем, хоча я редагувала всередині 2000-х християнську православну газету, от, але я просто як журналіст, а не як релігієзнавець. Але моя особиста думка, що зараз треба скористатися сприятливим історичним моментом, я маю на увазі нападом Путіна, щоб їх позбутися в Україні назавжди. Акуратно попросити за поребрик і назад уже не впускати. Я б робила так на місці влади. Хтось має іншу думку, ну, може він розумніший.
Пані Олено, ви ветеран російсько-української війни. Скажіть, от ваша думка стосовно Мінських угод. Чи могли ми тоді військовим шляхом вибити Росію з України?
Я думаю, що на той момент ні. Ці Мінські угоди, ну я не знаю нікого, скажу чесно, я не знаю нікого з побратимів, який би добре до них ставився, тому що нам не давали воювати, нам не давали стріляти, весь час були всі ці безглузді перемир'я, ворога вже пройшло від цих Мінських угод кілька років, там 17-й, наприклад, рік, і ми вже відчували потребу їх бити, а нам не дозволяли в них стріляти. Тобто ми їх ненавиділи люто, кажу чесно. Але я визнаю, що вони були потрібні і своєчасні, тому що вони дали можливість розвинути і підготувати українську армію, де-факто створити її з нуля. На той момент вони були потрібні. На цей момент не повинно бути ніяких перемовин, ніяких домовленостей з ворогом, ніяких перемир'їв, а перемовини тільки про їхню капітуляцію. Тобто тоді це було своєчасно, зараз не дай Боже.
Але, пані Олено, ми знаємо, що після того, як Зеленський побував в Штатах з візитом, то там єдиний меседж, ну, основний, який прозвучав звідти після того, що вони очікують мирний план від України. Але що це за мирний план має бути, не зовсім зрозуміло, тому що для нас перемога – це є очевидно, це є повний розгром нашого ворога, щоб унеможливити повторну агресію. Тому що навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, а Росія залишиться такою, як вона є, то очевидно, що буде наступна фаза агресії. На Заході, швидше всього, цього не розуміють і натякають на те, що все ж таки, так, що все ж таки треба, чи не хочуть розуміти, чи бояться, ну, ми можемо тільки гадати, але що ми маємо робити в цій ситуації, як ми маємо звільняти наші території і, власне, перемагати в цій війні, на вашу думку?
А може не хочуть розуміти?
З Путіним взагалі ніяких домовленостей в принципі не може бути, тому що він неодноразово довів, що ніяких домовленостей він тримати не буде. Чому на Заході, наприклад, скажу крамольну думку зараз, чому на Заході повільніше озброюють Україну, ніж мали б? Вони нам дають зараз рівно стільки зброї, щоб ми якось втримались, щоб Росія нас там, наприклад, не розбила. Але не дають одразу стільки зброї, щоб ми могли швидко перемогти, менше втрачати наших людей і швидко викинути принаймні Росію за кордони, за межі кордонів 91-го року. Мені здається, що на Заході бояться занадто сильної України. Вони не хочуть, щоб українська армія, яка значно є кращою за західні армії, за мотивацією, за бойовим досвідом, це ж те, що найкраща армія Європи українська, це вже факт. Вони не хочуть, щоб вона зрівнялася з ними і за озброєнням, тому що ніхто ж не може знати, як вони можуть думати, які там далі наміри будуть <laughs> в Україні, а раптом вона схоче когось завоювати. Да? І ну, ми то не плануємо, але ж вони ніколи не можуть бути в цьому певні.
От. І от через це мені здається, що нас так трошки не поспішають озброювати. А що треба робити? Ну, а згадайте, як перед референдумом про незалежність України, про державний суверенітет, як приїздив американський президент, якщо я не помиляюся, це був Буш старший, і він тоді казав, що не треба йти на поводу оголтілого містечкового націоналізму, якось так він казав, ну, можливо, не точно цитую, але суть була така. Типу він не підтримував, щоб Україна і інші республіки колишнього СРСР здобували незалежність. І Маргарет Тетчер приїздила, так само відмовляла від незалежності. От. А що треба? Але, знаєте, переможців не судять. Незалежність є, державний суверенітет України є, весь світ визнав. А що треба робити з Росією, якщо коротко? Розбити її армію раз тут, на території України, далі разом з західними нашими союзниками задушити її економічно, щоб там була така економіка погана, щоб вони тупо віддали свою ядерну зброю в обмін, умовно кажучи, на ніжки Буша. І все, видрати у них оце їхнє ядерне жало, як у змії. Після цього їх можна буде не боятися, після цього вони будуть, як на карті Буданова, розпадуться на купу маленьких квазідержав, які ворогуватимуть між собою. Для нас це був би ідеальний варіант.
Це, звісно, був би ідеальний варіант. Пані Олено, от оглядаючись на пройдений шлях, скажіть, в 2014 році Європа і Захід не хотіли нас підтримувати, тільки занепокоєння висловлювали, а зараз змінили свою думку. Чому, на вашу думку?
Ну, тому що вони, я думаю, зрозуміли всю небезпеку цієї ситуації. Вони зрозуміли, що якщо Путін зжере Україну, то наступною буде Польща, країни Балтії, що він буде відновлювати країни Балтії 100%, тому що він буде відновлювати СРСР в його тодішніх кордонах. Так що думали спочатку країни Балтії, далі Польща, всі це розуміють. І всі хочуть мати Україну, принаймні як буфер від Росії, щоб з нею не межувати. От. То вони зрозуміли це все. Тому що раніше Путіну ж трошечки вдалося на той момент, на 14-й, ми, якщо казати чесно, ми програли Росії інформаційну війну. Все-таки Росія змогла подати так інформацію, нібито у нас громадянська війна, шахтарі і трактористи, яких там щось не влаштувало, взялися за зброю. І тобто це внутрішня справа України. Ну, звичайно, всі розуміли, що Росія їх фінансує, але коли в громадянські війни не втручалися сусіди, не було такого. Тобто тоді Росія змогла подати світові таку картинку, і світ проковтнув. А зараз вже все. Зараз вони чітко зрозуміли, що якщо Україна їх не порятує, то вони наступні.
Зараз уже і Пригожин визнав, що ніякі це були не шахтарі і трактористи, а його піддані із ЧВК чи ПВК «Вагнер», які воювали на боці так званих ЛНР, ДНР.
Ну, я б жодні слова Пригожина всерйоз не сприймала, чесно кажучи, бо це така особина, що буде піаритись на чому завгодно. Там десь, знаєте, були такі терористи, де щось у світі вибухне, вони кажуть, це ми, беруть на себе відповідальність, хоча це може і не ми. Тобто, але те, що там було повно росіян, громадян Росії, завжди це факт. Те, що вони фінансувалися з Росії, озброювалися з Росії, ДНР, ЛНР так звані, отримували накази з Росії. То хто вони такі? Це російська армія, навіть не проксі, як їх називали, а повноцінна російська армія. Навіть якщо переважна більшість на той момент її військовослужбовців були з українським громадянством, все одно це російська армія. Найманці в російську армію.
Доб'ємо Росію?
100%
Захід допоможе?
допоможе. Нікуди не дінеться, їм вже нема куди дівати.
Ну, щось дуже повільно, от навіть з танками бачимо.
От я ж кажу, чому. Мені здається, що вони бояться після війни отримати конкурента у вигляді сильної України, сильної армії з бойовим досвідом. Це геополітика, це їхні геополітичні інтереси. Ми вдячні за допомогу, звичайно, безмежно вдячні, але нам своє робити, у нас свої інтереси. Звичайно, ніхто не збирається там нападати на них, але свого теж не віддамо.
До речі, ви сказали про рейтинги, то от нещодавно оновили рейтинг, і українська армія з 22-го місця перескочила на 15-те. Ну, все одно вище там армія Італії, ну я більших боягузів не бачив, ніж італійці.
Нічого не буду казати про армію Італії чи інших країн, але воюючу, успішно воюючу армію з невоюючими арміями я б не порівнювала взагалі, чесно.
Дякуємо вам.
Армія показує, наскільки вона крута, в першу чергу на полі бою. Оце не воюючі армії, коли нема війн, от, наприклад, на якомусь континенті, умовно кажучи, в Європі нема війн. Тоді справедливо порівнювати між собою силу армій європейських країн. Ця сильніша, ця слабша і так далі. А тут, коли є війна і з такими результатами, як у нас, то мені здається, що це не можна порівнювати.
Дякуємо вам, пані Олено, за вашу позицію і за участь у нашій програмі.
І я дуже дякую, що запросила.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!